Наземний роботизований комплекс «Ardal» вивіз з поля бою трьох поранених воїнів ЗСУ. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, опублікувавши у своєму телеграм-каналі фото та відео з моментами підготовки до рятувальної місії. За його словами, бійці цілий місяць перебували в оточенні. Робот «Ardal» пройшов понад 17 кілометрів під обстрілами мінометів та артилерії, щоб евакуювати поранених, яких не вдавалося забрати із сірої зони. Наземний роботизований комплекс «Ardal» створило українське конструкторське бюро «Буревій», компанія-учасник оборонного кластера «Брейв-1». За словами Федорова, розробники брали участь у плануванні операції разом з 92-ю окремою штурмовою бригадою та 154-ю окремою механізованою бригадою. Місія була надскладною. Вона проходила в одній з найгарячіших ділянок фронту, де постійно літають ворожі дрони та наводять артилерію. В операції брали участь понад 50 осіб, залучали засоби РЕБ і РЕР, аеророзвідку, а також дрони-бомбери, що відвертали увагу противника, розповів віце-прем'єр. Поранених вдалося евакуювати, після чого бійців доставили до госпіталю.